У неділю 27 листопада команда «Епіцентр» на домашньому стадіоні зіграла останній матч першої половини сезону. Приймали господарі суперника з Івано-Франківська. Попри важке поле, гравці змогли створити немалу кількість гольових моментів, але забивали тільки господарі.
Щоб вигравати, треба забивати. Ми не забили в першому таймі і отримали два. По першому кругу у нас були шанси вийти, ми їх не використовували, а в останній грі, щоб, знаєте, як то кажеться, Тернопіль, чекати, щоб Тернопіль переграв, теж, знаєте, важко. Що заслужили, то й маємо.
У першому таймі моментів було небагато. На 25-й хвилині гри «Епіцентр» міг відкрити рахунок, але стійка у цьому епізоді зіграла за Прикарпаття. За 10 хвилин мали свої шанси гості, але нападник команди суперника пробив вище воріт. А далі, наприкінці першої половини гри, після показової атаки від кам'янецької команди, Руслан Буряк із лінії воротарської забиває гол у роздягальню. У другому таймі гості з Івано-Франківська почали грати агресивніше, але господарі поля показали силу в атаці та змогли забити на 87-й хвилині, уникнувши напруженої кінцівки. 2-0 – тріумф наших хлопців.
Така гра сьогодні, знаєте, поле важке було і до одної команди, для іншої. Це теж зіграло таку роль, знаєте, що матч такий був не дуже видовищний, дуже багато було довгих передач. Це тільки за рахунок якості поля.
У підсумку футбольний клуб «Епіцентр» здобув 27 очок у 14 турах, посів третє місце в турнірній таблиці та вийшов до чемпіонської групи, де вже буде боротися за можливість піднятися у класі.
В тих обставинах, в яких ми опинилися, ми створювали абсолютно нову команду. Я рахую, що хлопці справились на добре з цим завданням. Да, ми десь ми не дорахувалися очок. Ну, це нічого страшного, знаєте, попереду ще 8 матчів. Да, там я розумію, що важко буде 8 очок відіграти. У нас є шанси, ми будемо боротися за любе місце, будемо за друге, за перше, за третє, четверте, яке дає право хоча б приймати участь, знаєте, в перехідних матчах.
Команда пішла на перерву після серії із 5 матчів без поразок. Як зазначив тренер, збори запланували на початок лютого. А ще зауважив, в період зимового трансферного вікна «Епіцентр» підсилиться та у другу частину сезону увійде із новими обличчями у складі. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».